Вітаю усіх, ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, і сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Франції, скандал довкола новачка Динамо, останні трансфери У П Л та багато іншого. Друзі, я перед початком відео хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Ну і звичайно починаю я з матчу збірної України, яка програла Франції з рахунком нуль два. Звичайно, з одного боку важко якось звинувачувати нашу збірну, тому що все ж таки це Франція, і знаючи наш рівень, то розраховувати тут принаймні на нічию ну просто взагалі немає сенсу. До того ж, ми показали відносно непогану гру, якщо ми кажемо, що ми грали проти такої збірної, тому що ми створювали там трошки моментів в другому таймі, не дали створити багато моментів французам, і все це виглядає так, що Франція просто десь реалізувала два свої моменти, а ми свої ні. І всім нам здається, що ми дійсно тут могли за щось зачепитись. Але Сергій Ребров знаходиться на посаді головного тренера збірної вже більше двох років, і ми вже бачили багато матчів під його керівництвом і прекрасно знаємо, що ну, з такими непростими суперниками вони дійсно грають відносно непогано. Але все це однаково стосується будь-якого суперника. Тобто зараз ми зіграємо з умовною з Ісландією і так само можемо програти нуль два. Тобто різниці немає, коли є Франція, Португалія, Ісландія, можливо, ще якась збірна. Ну а між іншим, Ісландія розгромила Азербайджан з рахунком п'ять нуль. Далі ми через чотири дні будемо грати проти Азербайджану. Там дуже погані справи у головного тренера. За одинадцять матчів під керівництвом Сантоша у Азербайджана дев'ять поразок та дві нічиї. І то там з Латвією та Естонією. Тобто у них все дуже погано, і якщо ми тут втратимо очки, то тут ну, точно треба прощатися з головним тренером. Але думаю, що ну, не повинно бути якихось проблем і повинні так само громити, як і Ісландія. Повертаючись до самого поєдинку проти Франції, то трошки хочеться виправдати нашу збірну і сказати, що ну, ми просто і близько не готові нормально грати проти Франції, там грати з ними в нічию, грати на рівних. В цьому матчі французи просто швидко забили і одразу заспокоїлися, їх все влаштовувало, ну а ми намагалися щось далі робити, але і близько так і не виходило. Що стосується рівня наших гравців, то давайте подивимось на наш склад. Є Зінченко, який не грає взагалі в Англії, ні за Арсенал, ну за Ноттінгем ще він не встиг, але практики в нього майже немає.
Є, наприклад, Калюжний. Так, гравець дійсно непоганий, він вміє битися, боротися, однак в цьому матчі він, на мою думку, зіграв погано. Не в тому плані, що він там якось погано пробив, ні, там ну, не кожен, можливо, зможе забити, але мені не сподобалося, як він знаходився під час е, першого голу. Він почав рухатись у бік центральних захисників, коли повинен був саме бути на позиції опорного і перекрити того, хто і забив і відкрив рахунок. Далі серед основних гравців мені не сподобався Зубков, який чомусь намагався, як е, у комп'ютерній грі, пройти через текстури і вийти там віч-навіч. Постійно він намагався це робити, але ж це не гра з багами, де провалюються текстури, тому так не вийшло. Ну а на вістрі так в нас є Довбик, який не грає зараз за Рому, в нього погана форма, він програв багато боротьби і ну, наразі в нас, на мою думку, нападника немає в збірній. Так, звичайно, є там Яремчук, який, до речі, зламався, є Ванат, який поки що в роз'їздах, то в Динамо, то зараз в Жироні, і йому ще треба якось зупинитися, пограти за свій іспанський клуб, і, можливо, пізніше ми отримаємо кращого нападника для збірної. Але, на жаль, наразі в нас немає нормального нападника. До речі, що стосується позиції вінгерів, то наче в нас їх дуже багато. Гуцуляк, Зубков, Циганков, який, до речі, зламався, Назаренко, Волошин. Начебто їх так багато, є якась певна конкуренція, але прям якихось яскравих лідерів на позиції вінгерів немає. Раніше це був там Циганков та Ярмоленко, ще раніше там Коноплянка був, ще були гравці. А зараз не вистачає тієї гостроти, а ще Мудрик був, вибачаюсь. А зараз не вистачає тієї гостроти, які робили ті гравці. І саме цього, я вважаю, в цьому поєдинку нам не вистачило. У підсумку програємо збірній Франції, но нагадаю, що в цій групі відбору до чемпіонату світу чотири збірні. Ми, Франція, Азербайджан та Ісландія. Перша команда виходить напряму до чемпіонату світу, друга команда потім буде грати плей-офф, де треба пройти ще дві команди, щоб потрапити до мундіалю. Ну а більше шансів потрапити в нас до чемпіонату світу немає, через Лігу націй також не можна. Не можу пройти осторонь скандалу довкола новачка Динамо Бленуце, де зайшли на його тікток-сторінки та сторінку його дружини і побачили, як він там репостить і Пітуна хуйла, і інших там пропагандистів, і все це там подається, як вони просто сонечки і прекрасні люди. І, звичайно, це викликало велике обурення, ну, як це так, як це так можна. На мою думку, взагалі потрібно це було робити набагато раніше, бо там повідомляли, що вони слідкували за цим Бленуце Рік. І типу, невже не можна було подивитися кудись у їхні соцмережі, що це за людина, і після цього вже якось приймати рішення. А навіть якби і це вони знайшли, хоча б зверніться за передчасно і скажіть, якщо ти, Владислав, хочеш до нас в клуб, швидко це ховай, видаляй і не вздумай навіть щось так робити. Ну, тобто, взагалі якось нонсенс, і наче клуб зробив офіційну заяву, що він типу любить Україну, я в це не дуже вірю, він більше любить зарплату, яку йому будуть платити клуб. І скільки б вони не робили ось цих відео, де він сидить, вибачається і каже, як він любить нашу країну і вважає Росію країною терористів, все одно це ніхто не забуде, що вони там собі репостили в Тіктоці і так далі. До того ж, Ультрас Динамо вже сказала, що вони це не забудуть і будуть регулярно це нагадувати, щоб у підсумку з цим гравцем попрощалися. А що думаєте ви з приводу цього, що Бленуце додавав подібний контент, чи потрібно його пробачати після того, як він вибачився і розповідав про кохання до країни, чи потрібно щось робити, щоб там, в найближчі терміни, там, в найближчий піврок-рік попрощатися з ним? Взагалі, в останні трансферні дні відбулося дуже багато цікавих новин про те, що хтось когось дозаявив, хтось когось відзаявив, підписали когось. Дуже багато трансферів, не про всі я тут буду розповідати. Я про усі розповідаю в телеграм-каналі, там я розповідаю і про те, як Полісся попрощалася з Матеєм Матічем, відправивши його до польського чемпіонату. Також вони відправили Корнійчука до Вереса, вони відправили свого нападника Луїфера до Чорноморця в першу лігу. Колос підписав грузинського захисника, Кудрівка взяла в оренду нападника Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Овусу і дуже багато інших новин. Тому раджу підписатись на мій телеграм-канал. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гравець київського «Динамо» Максим Брагару перейшов до Житомирського «Полісся». Про це повідомила прес-служба клубу. двадцятитрьохрічний півзахисник приєднався до команди на правах оренди, яка розрахована на один рік з правом викупу. Були також чутки, що Назаренко міг перейти до Шахтаря, і таким чином Брагару – це заміна Назаренко. Але у підсумку з гірниками щодо Олександра не вдалося домовитись, і тоді у Полісся буде ще більше вінгерів. Але що стосується трансферів Полісся, то це ще не все. Вони підписали Георгія Бущана, який буде грати у них на правах оренди протягом цього сезону. Цей трансфер вже фактично офіційний, його вже заявили на сезон, і він насправді досить логічний, тому що всі ми прекрасно бачили останній матч житомирян проти «Динамо», де поразка почалася з того, як Кудрик, ну, віддав м'яч на Гереру, який зрівняв рахунок. У підсумку Ну, зрозуміло, що потрібен більш досвідчений воротар, і Бущан – це саме той голкіпер, який, ну, може суттєво покращити гру житомирян. Тому що, як я постійно кажу, що воротар – це не просто людина, яка ловить м'ячі. Це людина, яка починає атаки. Це людина, яка може бути диригентом для захисту команди. Не можу пройти осторонь заявки Олександрії, яка в останній день заявила чотирьох африканців. Там три нігерійця і один ганець. Навіщо їм потрібна така кількість африканців, я не розумію. Зрозуміло, що вони будуть грати там або в Ю дев'ятнадцять, або в двійці в другій лізі, але ну, навіщо стільки легіонерів, що з ними робити потім, я ну, не розумію. Тому що зараз і до основної команди понабирали багато легіонерів, і прекрасно видно, що в них якось цей коннект між гравцями не виходить, і як це буде виливатися потім в гру, чи зможуть вони якось зв'язатися між собою, в мене велике питання. На мою думку, якщо і потрібно запрошувати легіонерів до свого клубу, то в якійсь меншій кількості, щоб вони ну, пристосовувалися до середи клубу, а не були там один з одним і товаришували лише один з одним. Потрібно, щоб вони швидше пристосовувалися до клубу і інтегрувалися у клуб. Також містяни підписали контракт з Дмитрієм Кримчаніниним, який раніше грав за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Досить непоганий талановитий футболіст, але в певний час щось в нього пішло не так. Він там наче повинен був переходити до «Зорі» на правах оренди, але луганці відмовились. У підсумку він переходить взагалі на повноцінній основі до містян. Донецький «Шахтар» не зупиняється в пошуку талановитих бразильців і зробив пропозицію для футбольного клубу «Греміо», а саме по Габріелю Меку. Про це повідомив Фабріціо Романо, сказавши, що гірники запропонували начебто п'ятнадцять мільйонів євро. Однак пізніше місцеві бразильські ЗМІ повідомили, що гірники зробили пропозицію дванадцять плюс чотири і у підсумку Греміо відмовились, ну а сам гравець не хоче нікуди переїжджати і буде продовжувати грати за Греміо. Хоча насправді він нікуди і не переїде одразу зараз або взимку, бо йому вісімнадцять виповниться лише в квітні наступного року, а бразильців не випускають з чемпіонату до вісімнадцяти років. Але знаючи, як Шахтар вів Кевіна більше року, робив перемовини по ньому більше року, то не здивую, що якщо і по цьому Габріелю Меку також довго це все триватиме, і у підсумку підпишуть, і, можливо, буде ще одна зірка. Рівненський Верес підписав турецького вінгера Ерена Айдіна, про це повідомляє прес-служба клубу. У заключні години літнього трансферного вікна рівненський Верес домовився зі стамбульським Галатасараєм про перехід двадцятидвохрічного Ерена Айдіна. Футболіст уклав із народним клубом контракт сроком на три роки. За попередні команди на різному рівні забив п'ятдесят м'ячів і виконав вісімнадцять асистів у ста сорока трьох офіційних матчах.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!